Новий навчальний рік в Україні розпочнеться за два тижні. У департаменті освіти говорять, цьогоріч кількість дітей, які підуть до перших класів, на Сумщині зменшилась.
В цьому році набрано менше перших класів, на сорок класів менше, чи в минулому році, да. Е, Менше у нас і дітей. Е, Якщо говорити, то в цьому році у нас тільки чотириста сім класів першачків, а самих дітей шість тисяч п'ятсот сорок чотири дитини. Це, це ті заяви, які вже є на сьогоднішній день.
В освітніх закладах діятимуть три форми навчання – денна, змішана та дистанційна. У двадцятикілометровій зоні навчання проходитиме лише в онлайн-форматі. Освітяни зазначають, однією з головних вимог лишається наявність укриттів.
То якщо всіх, то це буде очна форма навчання. Якщо не вміщає всіх, а це діти і педагоги, і співробітники, які працюють в закладі освіти, то тоді це буде змішана форма навчання. Якщо укриття немає, це однозначно тільки дистанційна форма, але якщо є можливість орендувати приміщення, яке знаходиться до п'ятсот метрів, то також може бути організована або очна форма навчання, або змішана форма навчання.
Наразі вісімдесят чотири відсотки освітніх закладів області мають укриття. Але якщо батьки виявлять бажання, щоб дитина навчалась дистанційно, є можливість утворення спеціальних класів для онлайн-навчання.
Там, де велика кількість дітей в закладах освіти, то ми рекомендували, щоб таких дітей зводили в один клас на паралелі, тобто щоб був клас, тобто який буде працювати тільки за дистанційною формою навчання. Окремі будуть педагоги, тобто окремо буде визначений час, окремо буде розклад, і це все буде затверджено педагогічною радою закладу освіти.
Під час організації освітнього процесу освітянам рекомендують враховувати і можливі проблеми з електро- та теплопостачанням.
Зараз рекомендуємо закладам освіти при можливості зараз трошечки ущільнитися, можливо, додати один робочий день, поки це можна, там у вересні, в жовтні, як по можливості, тобто, щоб на випадок того, що якщо там не буде опалювального сезону або у нас короткий світовий день занять в школі, то ми рекомендуємо, щоб трошки графік освітнього процесу десь був більш гнучкий.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
В Україні стартує другий етап програми «єВідновлення», який передбачає отримання компенсації за зруйноване житло. Проект реалізується в два етапи.
На першому етапі отримується відповідний житловий сертифікат на придбання нової домівки, а на другому етапі е, здійснюються грошові виплати на самостійну відбудову. Саме з п'ятнадцятого серпня стартує перший етап цієї кампанії.
На першому етапі необхідно подати документи на отримання сертифіката на житло. Сума сертифіката розраховується з урахуванням кількох аспектів.
Такий формульний розрахунок компенсує середню ринкову вартість житла і надасть можливість без додаткових витрат придбати аналогічне житло, квартиру або житловий будинок на вторинному ринку чи аналогічно на первинному ринку.
Подати документи можна у застосунку «Дія».
Ви подаєте заявку на бронювання коштів в Дії, візуєте, укладаєте угоду у нотаріуса, і заброньовані кошти по вашому сертифікату після нотаріальних дій, після укладання відповідної угоди купівлі-продажу перераховуються одразу на рахунок продавця, продавця майна.
двісті вісімдесят мешканців Сумщини вже отримали понад двадцять два мільйони гривень для відновлення своїх пошкоджених домівок.
Ми ставимо завдання, щоб до початку опалювального сезону були закриті всі, всі платежі по пошкодженому майну і по другому етапу, щоб мешканці могли взиму зайти спокійно в теплих домівках або відремонтованих, або е, придбаних.
Новини С Т С.
До поліції звернулась жителька Роменського району і розповіла, що стала жертвою шахраїв. шістдесятиоднорічній жінці зателефонували невідомі, назвалися працівниками банку і розповіли, що хтось нібито намагався зробити платіж із її картки. Після цього порадили звернутися до служби підтримки за названим номером.
Вони передивились якоби інформацію мою і кажуть, да, зараз така дія відбувається. Що ви, значить, ви підтверджуєте цей платіж, який зараз за ноутбук? Я кажу, ні, не підтверджую платіж. Тоді треба заблокувати ці дії, які роблять зловмисники. І, значить, треба зараз, давайте через, так як уже відділення банка не працює, давайте ми відкриємо нову карточку і потім через Приват двадцять чотири і переведемо туди всі кошти.
Жінка виконала всі рекомендації і перевела на нову віртуальну картку, яка з'явилася в її застосунку, сто одинадцять тисяч гривень.
Сьогодні вранці я поїхала в Приватбанк, якоби ж як гроші віртуальні на картки зробити вже дійсні.
А мені кажуть, що це шахрайські дії.
За фактом шахрайства у поліції відкрили кримінальне провадження.
Та у випадку, якщо до вас зателефонували невідомі та представились працівниками банку та під різними приводами почали у вас випитувати ваші особисті дані, прохати провести якісь операції або ж ввести певні комбінації, чи повідомити їм секретні коди, що прийшли вам в смс-повідомленнях, чи коди ваших банківських карток, то не вірте їм. Запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників банку не має права випитувати у вас цих даних.
У нас було таке сподівання, що коли ми вступимо в об'єднану громаду, то буде якісь здвиги, значить, на улучшення качества нашого життя. От. Але півсроку пройшло, і ось вони не там. Ні копійки, значить, грошей на наші села не виділяється, ні на що.
Ні швидка, ні поліція, ні пожежні, ні ті самі. Ні за хлібом сходить неможливо.
Цей смітник з кожним днем збільшується. З боку громади, з боку голови громади ніяких дій не зроблено.
Оце неділю не було, зовсім води не було. От, понімаєте, як жити?
З двадцять другого року у нас в громаді залишилося кошти вільного залишку сорок, до сорока мільйонів. Хіба не можна було зробити щось для громади?
Нам, практичним психологам, логопедам нашої громади не заплатили кошти ще з грудня минулого року, двадцять другого. Ми зверталися до директорів шкіл, директори набирали Антоніну Степанівну Кощій, сказала, в чому я винна, якщо не прийнятий бюджет.
Того він не приймається по тій простій причині, що немає прозорості.
Степанівська громада єдина в Україні без бюджету. Це безпорадність чиновників, байдужість громади чи цілеспрямоване її знищення? Ця тема буде предметом обговорення на черговій експертній думці.